Доню, я вдома! Що сталося? А я ж попереджала тебе. Це мало статись, розумієш? Ти, ти що? Ти, ти своє життя занапастила!
Це моє життя! І я хочу, щоб воно закінчилося! Залиш мене!
Заспокойся, донечко. Ми все владнаємо, чуєш? Заспокойся. Треба було одразу мамі сказати. Мама знає, що робити. А, але спочатку нам треба від, від цього позбутися. Розумієш?
Мені... Мені тошно. Мені погано.
Доню, доню, ти що наробила? Ти... Господи, доню, дивись на мене. Дивись на мене, скільки ти пігулок випила! Марта. Господи. Господи.
Марта закінчувала одинадцятий клас, коли дізналася, що вагітна. Дівчина настільки злякалася цієї новини, що ледь не вкоротила собі віку, наковтавшись пігулок. На щастя, її і дитину встигли врятувати. Про те, що робити далі, Марта не знала. Розгублена та налякана, вона вирішила звернутися до бабусі.
Добрий день. Баблю, допоможіть. Мама все вже за мене вирішила. А я хочу знати, як правильно вчинити. Я вам тут ось принесла.
Дай мені руку. Виставу хотіла для мами влаштувати.
Щоб через звістку про вагітність вона тебе не сварила і ледь по-справжньому віку собі не вкоротила.
Це була не вистава.
Зі смертю в ігри граєш, дитино. Чого від мене хочеш?
Я не знаю, що мені робити. Мама взяла з мене слово, що я зроблю аборт, або вона мого Вадима посадить. Вона його ненавидить. Каже, що дитина, тим більше така, як від Вадима, зіпсує мені все життя.
А про аборт, маму, не слухай. Вб'єш дитину, загубиш своє життя. А от щодо хлопця, мама права. Не треба йому зараз знати про дитину.
Як? Він же батько.
Прийде час, все стане на свої місця. Зараз ти маєш про себе і свою дитину думати, бо ти в небезпеці. Бачу, між твоєю дитиною і тобою якась сила стоїть.
І що робити?
Ось візьми. Тримай завжди це під подушкою. Всю вагітність. Це допоможе вберегти зв'язок між тобою і дитиною. А тепер іди.
Дякую.
Дорогою додому дівчина думала над словами бабусі і вирішила таки дослухатися до її порад та спробувати вмовити матір залишити дитину. Проте вдома на Марту чекала несподіванка.
І чому ти не на роботі?
Ну, як це чому не на роботі? У нас завтра з тобою дуже важкий день. Треба все підготувати. Ми завтра з тобою їдемо до лікарні. Ти там залишишся на добу, за тобою будуть спостерігати найкращі лікарі. Я про все домовилась. Дуже.
Нікуди я не поїду.
Поїдеш. Я вже й за операцію оплатила.
Операцію? Вбивство ти хотіла сказати.
Слухай, припини істерику. Ти поїдеш у лікарню.
Я поїду, але не в лікарню.
До Вадима зібралася. Ну, валізу також бери. Спатимеш в ній, тому що більше нема де.
Не чіпай мого Вадима. І я не хочу бути вбивцею, на відміну від тебе.
Марта була у шоці від того, що мати підняла на неї руку. Від несподіванки дівчина втратила рівновагу і, падаючи, вдарилася головою об комод.
Вибач мені, бо я... Я не хотіла. Вибач мені. А, а ходімо на кухню. Я лід прикладу. Ходімо. Доць, ну пойми мене. Я просто бачу вас з цим Вадимом і, і бачу, як ти в один в один повторюєш мою долю.
Яку ще долю?
Моя мама теж вмовляла мене позбутися дитини. Але я молода, дурна, але ж горда зібрала валізу та поїхала до твого батька.
І що він?
А він, насправді він виставив мене з валізами, коли дізнався, що я вагітна, а мати назад вже не пустила.
Бабуся, серйозно? І що ти робила?
Спочатку жила у подружки, а потім знайшла роботу. За весь цей час твій батько встиг в тюрму сісти, а коли вийшов, то про нас вже й не згадував.
Але ти ж не шкодуєш, що ти мене залишила.
Значить так. Слухай мене уважно. Жодна жива людина не має знати, що ти вагітна. Ми переїдемо жити в інше місце. Ти там народиш. А усім скажемо, що це я народила. І навіть думки немає про все це розповісти Вадимові. Ти зрозуміла мене?
Ірині вдалося переконати доньку, проте за всіма хвилюваннями дівчина зовсім забула, що мала покласти під подушку вузлика, який дала їй бабуся. Марта пообіцяла матері розірвати стосунки із Вадимом. Однак вона вагалася до останнього, адже насправді кохала хлопця. Та наступного дня він сам зателефонував дівчині і запросив на зустріч.
Привіт. Привіт.
Я тобі маю дещо сказати.
Я тебе слухаю.
Марто, я прийняв рішення, я йду в армію.
Як у тебе ще в бурсі курс залишився?
І що воно мені дасть? Щоб нормально влаштуватись механіком, треба мати зв'язки, а їх немає.
А в армії вони є, так?
У батька є. Для нашої родини це гарне рішення. Нормальні гроші, підйомні, а за півтора року мені будуть оплачувати житло.
Де, на краю географії, так?
У батька є зв'язки. Я хочу, розумієш, жити не з батьками, з тобою. Ти ж будеш мене чекати?
Звісно, буду.
Моя мишка. За півтори роки ми з тобою дружимося і завжди будемо разом.
Вадік, я, я теж тобі маю дещо сказати.
Марта була на сьомому небі від щастя.
Слухаю.
Попри пораду бабусі, вона вже була готова порушити обіцянку, надану матері, і розповісти Вадимові про вагітність.
Це ультразвук. Терпіти його не можу з дитинства. Кожну з двох сестер мріяв задушити, коли були ось такі.
А що буде, коли ти сам станеш батьком?
Ну, це буде не скоро. Може, років через шість-сім. Треба встати на ноги і взагалі пожити для себе. Пішли звідси.
Почувши слова коханого про те, що він поки не готовий ставати батьком, дівчина засмутилася. Наступного дня розгублена Марта знову приїхала до бабусі.
Баблюб, Вадік не хоче дітей.
І знову в тебе не про те душа болить. Я ж казала про дитину дбати і про себе.
Будь ласка, я благаю, мені просто треба знати, чи покине він мене через дитину, як каже мама.
Бачу, в тебе з собою є фотографія твого Вадима. Дай мені її.
Так є.
Не покине тебе твій Вадим. Але зараз все одно йому не можна про дитину знати.
Чому?
Тому що може біда статися. А зараз його доля від біди відводить. Коли настане час, сам все дізнається.
Коли?
Не це тебе зараз має турбувати. Між тобою та дитиною, бачу, все ще якась недобра сила стоїть. І якщо розірветься зв'язок між матір'ю і немовлям, остаточно, на тебе чекає нещаслива доля. Вузлик, що я тобі дала, завжди під подушкою тримай.
А що то за сила? Невже хтось хоче мені нашкодити?
Можливо.
Здається, я знаю, хто це. Це колишня Вадима, Настя.
Принеси мені якусь річ дівчини. Тоді зможу сказати.
Того ж дня Марта вирішила зустрітися із колишньою дівчиною Вадима Настею. Вона призначила їй зустріч у парку, але там на Марту чекав неприємний сюрприз. Після того, як дівчина побачила Вадима разом із Настею, вона повністю втратила довіру до коханого і обірвала із ним усі контакти. Марта із матір'ю, як і планували, переїхали у передмістя. Дівчина вступила до омріяного інституту і невдовзі народила здорову донечку. Усе ніби йшло за планом, але Марта була зовсім стомлена та спустошена і жодної радості від свого материнства не відчувала.
Давай мені. Давай мені Нікусю, нашу гарнюню, нашу красуню.
Мам, ну яка Нікуся? Вона Лія. Я ще в пологовому її так називала.
Ні, вона Нікуся. По календарю іменини Вероніки.
Як знаєш.
Слухай, я, я тобі постелила там, ти іди відпочинь.
Мати дівчини, як і обіцяла, взяла на себе усі турботи про немовля. І поки Марта навчалася, Ірина намагалася зробити побут доньки максимально комфортним.
Мам! Мам, ти мені все переплутала! Як я тепер знайду, на чому я зупинилася?
Ти нервуєш, тому що втомлена. Ти, ти б краще взяла б Нікусю, сходила б на вулицю, погуляли б.
Мам, у мене на вечір інші плани.
Марта геть не відчувала до маленької донечки ані любові, ані відповідальності. Вона усе менше уваги приділяла власній дитині і вихідні зазвичай проводила із інститутськими друзями.
Доню, а ти це куди?
Кафе, як завжди. Ми з нашими зустрічаємося.
Доню, ну ти хоча б одні вихідні з дитиною побула.
Так ти ж вдома, який з мене толк?
Марта, ти не забула, що Вероніка – це все-таки твоя донька?
Серйозно?
Серйозно.
А хто мене навчив говорити всім, що це твоя донька? Ти ж їй сама ім'я дала, тож і сиди тепер сама зі своєю Веронікою.
Марта розуміла, що не права, і що мати багато робить для неї, але вона не могла стримати свого роздратування. Наступного дня, відчуваючи докори сумління, дівчина вибачилася перед матір'ю. Вона вирішила допомагати їй у побуті та з дитиною. Проте, скільки б Марта не проводила часу із донькою, вона не відчувала себе щасливою. Несподівано сама доля знову звела її з Вадимом.
Ой. Марто, привіт.
Вадим, привіт. Що ти тут робиш?
Я до товариша приїхав, служили разом. А ти як тут?
Так, ми сюди приїхали.
Твій? Цікаво, а хто батько?
Це дівчинка, а батько її він,
А я все розумію. В тебе нове життя, нове кохання, я все розумію.
як і в тебе, з Настею.
В сенсі з Настею, ти про що?
Ладно, я бачила, як ви тоді в парку обіймалися.
Обіймались? А, це тоді, коли я привітав Настю заручинами. Генка наш спільний знайомий, її чоловіка. Ми просто друзі.
Як і ми з тобою. Просто знайомі. То як справи?
Знаєш, супер. Батько як в воду глядів, що мене служити відправив. Вся моя компанія потрапила за грати.
Тобто,
Ну, напилися, пограбували магазин, вкрали автівку. Я якби на гражданці залишився, теж, мабуть, з ними був би. Я бачу, і ти щаслива, що я пішов служити. Батька її зустріла.
батька її зустріла давно. Це ти.
Що?
Подивись на неї, всі питання зникнуть. Це твоя донька.
І ти навіть не подумала мені сказати, що
Вибач, мама примусила мене не говорити тобі.
це моя донька, а ти приховала, що вагітна.
І що б ти зробив? Змусив робити аборт?
Я б не дозволив цього. Це ти зникла і нічого мені не сказала. Я завжди знав, що твоя мама мене ненавидить, а ти послухала її. Отже, зробила вибір. Бувай.
Після зустрічі з Вадимом Марта зрозуміла, що її почуття до нього нікуди не поділися, вона усе ще кохала його. Але хлопець обірвав усі зв'язки з дівчиною. Розгублена Марта не знала, як їй тепер бути, тож поїхала до бабусі за порадою.
А хто крайній до бабусі?
Я.
Ви мене пам'ятаєте?
Довго ж тебе не було. Розказуй.
Ви казали не говорити Вадимові про дитину, що він дізнається, коли прийде час. Ось він і дізнався випадково. І тепер не хоче мене бачити, бо я приховала вагітність. А я робила все, як ви казали.
Знову самі слова. Мовчи і слухай.
Я вже слухала.
Але не чула. Нікуди твій Вадим не дінеться. Візьми мотанку, подумай про доньку і мені дай. Зв'язок між тобою і дитиною дуже слабкий. Ти вузлик, що я тобі дала, куди поділа?
Я про нього забула, ну через той переїзд. А коли згадала, не знайшла. Він загубився.
Це погано. Через це в тебе серце до доньки холодне і порожнє. Не любиш ти її.
Я не можу з цим нічого зробити. Вона наче не моя. Та й мама моя весь час з нею сама займається.
А мамина річ яка-небудь в тебе є з собою?
Тільки фото в телефоні. Ось.
От тепер бачу, що стоїть між тобою і донькою. Це страхи твоєї матері. Твоя мати дуже боялась, що ти юна, недосвідчена і не готова стати матір'ю. Поступово забрала в тебе материнські почуття.
То це її сила стояла між мною та донькою.
Бачу, вона гладила твій живіт, коли ти при надії ходила. А цього робити не можна. Це погана прикмета. От так вона забирала до себе твої материнські почуття. А вузлик, який мав би тебе захистити, ти загубила.
І як це можна виправити?
Візьми два колоски. Зав'яжи цією ниткою. Поклади цей оберіг під подушку дитини. Тоді щирі твої почуття до доньки відродяться. І ти відчуєш всю радість материнства. Та й життя твоє налагодиться.
А Вадим, він...
Все добре буде, якщо ти нарешті почнеш своїм розумом жити.
Вдома Марта одразу зробила так, як сказала бабуся, поклала під подушку доньки оберіг.
Доню! Тут така справа, мені по роботі треба їхати на пару днів. Тож я лишаю Нікусю з тобою. Ходімо зі мною на кухню, я покажу, де що лежить, як годувати. Давай, ходімо.
Мам, та я розберуся, є інтернет.
Там в інтернеті такі поради дають, що дитя можна вбити. Ходімо, я напишу.
Коли Марта раптом залишилася із дитиною сама, вона зрозуміла, що бабусин оберіг спрацював, адже їй вперше ніхто не заважав бути з донькою. Проте усі її думки були не з дитиною. Дівчина весь час думала лише про Вадима.
Вадик, як ти нас знайшов?
Марто, я увесь час думаю про нас, про тебе, про нашу доньку.
Її звати Вероніка. Ніка, познайомся, це твій тато.
Марто, слухай, я усе ще кохаю тебе, і якщо ти все ще до мене щось відчуваєш,
Я теж тебе кохаю.
я розумію, усе це виглядає дуже спонтанно, але у мене під Києвом є службова квартира, і ми можемо переїхати туди хоч сьогодні.
Давай не будемо поспішати. Ми можемо залишитися поки тут з мамою. Вона допоможе нам з Веронікою.
У мене і в самого чудова практика. Я двох сестер винянчив.
У тебе є прекрасний шанс це довести.
Нарешті Марта відчула себе коханою та щасливою. Молоді люди вирішили поки пожити у квартирі Ірини, адже дівчина сподівалася на розуміння і допомогу матері. Проте замість цього та постійно докоряла молодим батькам. На думку Ірини, Вадим та Марта все робили не так, як треба. Жінка не давала їм зробити самостійно ані кроку. Стосунки у родині Марти ставали усе більш напруженими. Одного дня, коли Вадим збирався вийти на прогулянку з маленькою Веронічкою, Ірина почала чергову сварку. Жінці не сподобалося, як молоді батьки вдягнули доньку.
Ну що ви її вдягнули? Ну вона ж так змерзне на вулиці.
Я тільки що була на балконі, там не холодно.
Ні, ну може тобі й не холодно, але ж вона манюня.
Марто, заспокой, будь ласка, свою матір, бо я зараз буду вимушений застосувати силу і зачинити її у ванні.
Чуєш, Марта? Твій чоловік мені погрожує, а потім бити почне. Чуєш мене? На мене тобі начхати. Добре, ти ж про дитину подумай. Хоча ні, на неї теж тобі начхати, начхати.
А ти сама цього хотіла. Ти мене кілька місяців не пускала до дитини, ти у мене її відібрала.
А щось ми не дуже сперечалися. Живеш так на всьому готовому. Звикла, що мати за тебе все вирішує. Ще й цього мені на шию посадила.
Все! З мене досить.
Вадик, стій!
А ти куди? Біжиш за ним, як собачка.
Це не твоя справа.
Отак він завжди буде тікати, і ніхто, окрім мене, тобі не допоможе.
Дівчина зрозуміла, що більше не хоче бути залежною від матері та її надмірної опіки. Вона мала нарешті подорослішати та стати самостійною.
Вадик, прошу, тільки не нервуй.
Марта, я вже втомився від скандалів твоєї мами.
Я знаю, я теж. Пробач. Я зрозуміла, що ми маємо все вирішувати і робити тільки вдвох.
Трьох, так? Втрьох, Марта.
Так. І ми вже не діти, і нам є за кого бути відповідальними.
Тож, може, переїдемо до мене? Так, я розумію, малосімейка, але самі, без твоєї мами. Ми ж родина. До речі, ти не проти, щоб по прізвищу у нас усіх було одне?
Не проти.
Марта раптом усім серцем відчула, наскільки сильно любить маленьку донечку та її батька. І хоча вона була вдячна матері за допомогу, ця ситуація навчила її бути відповідальною за себе і за своє життя. Бабуся ж нагадує про прикмету: не можна із поганими думками гладити і взагалі торкатися живота вагітної, адже навіть найрідніші родичі своїми страхами та побоюваннями можуть зруйнувати зв'язок між матір'ю та дитиною.